Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Дорогі слухачі Радіо Воскресіння! Сьогодні ми будемо продовжувати розгляд цієї розповіді, яку ми почали ще минулого тижня. А радше, можна сказати, яка немов би вже впродовж двох тижнів є предметом наших роздумів. Послухаймо текст і будемо розважати над ним.
Почули про те десятеро, тож обурились на Якова та Йоана. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, а їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами. Але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо й Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служити, лише щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох.
Отже, ви прослухали цей текст, і він виявляє нам певну реакцію десятьох учнів Ісуса, а саме тих десятьох, які немов би залишилися без братів Якова та Івана, що пішли до Ісуса просити Його, щоб зайняти оці найкращі місця. Один хотів сидіти праворуч, а другий ліворуч. І отже, сьогодні ми спробуємо подивитися, як відреагували ці десять і оце навчання Ісуса, яке нам представляє євангелист Марко, як те, що дає змогу учням переосмислити ту дійсність, у якій вони знаходяться. Ви почули, що першим уривком, першим віршем сьогоднішнього уривка є описання того стану десятьох учнів. Почули про те десятеро, тож обурилися на Якова та Івана.
І отже, Марко представляє той внутрішній стан десятьох учнів Ісуса, коли вони почули про те, що сталося. А саме, що Яків і Іван претендували зайняти місця праворуч і ліворуч від Ісуса. Вони почули це, і це привело їх до обурення, каже Марко. Що таке сталося? Ми можемо чітко розуміти, що кожен із тих десятьох вважав себе гідним цього місця, яке хотіли зайняти Яків чи Іван. Бо кожен із них саме тому і обурився на все це, бо він претендував на це місце. І ми тут можемо сказати, що учні керуються заздрістю. Вони дивляться один на одного і пробують формувати оці стосунки, коли там є заздрість. Це неможливо розвивати стосунки в такий спосіб, щоб вони були здоровими. І ми бачимо, що це не є вперше, так? Що це взагалі є певний тривалий процес, який відбувається. Адже після другого разу звіщення месіанської таємниці, як про це євангелист описує в дев'ятій главі, тоді реакцію, пригадуєте собі, як ми розважали, він подає, що коли вони прийшли в Капернаум, Ісус, спереча... Ісус їх спитав, про що вони сперечалися дорогою. А вони ж мовчали, бо сперечалися дорогою, хто більший. Тобто вони між собою продовжують вияснювати оте, хто між них є більший. І звичайно, що коли двоє вирішили піти до Ісуса і заявити, що вони є саме ті, які гідні бути праворуч чи ліворуч, десятеро обурилося. Це привело до е, такого, можна сказати, е, накалу отого становища, яке було у середовищі тих дванадцятьох учнів Ісуса. Ісус тоді прикликав їх і каже Марко, і сказав їм: ви знаєте, що ті, які верховодять князями народів, утискають їх. Отже, Ісус починає навчати своїх учнів, відштовхуючись від їхнього знання.
І тому звертається до їхнього досвіду, щоб вони переосмислили цей досвід, який їм вже є знайомий. Щоб вони придивилися до того, як вони перебувають у тому суспільстві, де оті, що мають владу, верховодять, в який спосіб вони виконують оту свою владну функцію. І чітко розуміється, що вони утискають решту. І отже, Ісус їм показує, отак є сформоване це суспільство, в якому ви живете. Це суспільство дало вам оте прагнення бути вище від інших. Те суспільство вас скеровує саме в тому наміренні, щоби обурюватися, коли хтось претендує на якесь місце. Це суспільство є таким, в якому знаходяться багато різних гріхів, серед яких і оця заздрість, яка не дозволяє бачити того, хто є поруч, добрим оком. Заздрість спотворює цей погляд. Заздрість хоче немовби привласнити собі те, що є краще в іншого. І навіть коли дає помічати щось краще в іншого, не для того, щоби порадіти за ту особу, а тільки за це, для того, щоби розпалити ще більше оту внутрішню суперечку, цей внутрішній вогонь, щоби прагнути саме цього, що має інший, не мов би відібрати собі від іншого те, що йому належить. Тому Ісус, дивлячись на цей стан учнів, каже, ось ви бачите, як у тому суспільстві це все функціонує. І тоді каже, не так воно хай буде між вами. Він не заперечує їхнього прагнення бути великими, адже це прагнення Господь дав людині. Ще у книзі «Буття», коли описується про сотворення людини, Бог сотворив її на образ для того, щоб вона уподібнювалася до Бога. І це прагнення бути такою, як Бог, є надзвичайно сильним. Воно є від Бога. Проблема є в тому, що починаючи із третьої глави книги «Буття» описується, що це бажання почало своє здійснення у гріховний спосіб, внаслідок намови отого змія. І отже тут учні виявляють оцю дійсність, що вони є у тому руслі, у руслі гріха.
І це є щось дуже цікаве, бо Марко хоче представити оте, що учні немов би кажуть, ми є найкращі. Кожен із них пропонує бачити себе кращим за інших, пропонує свою ту позицію подати для іншого, але коли той інший дивиться точно так само, то тоді стається війна між тими особами. Бо коли двоє, троє, четверо чи більше претендують на одне місце, кожен вважаючи себе гідним того місця, ось тоді є проблема. І Ісус каже, не так хай воно буде між вами. Навчіться бачити по-іншому ту дійсність. Коли ти розумієш, що ти маєш щось від Бога, і це дає тобі усвідомлення того, що ти можеш щось більше зробити, краще зробити, то спробуй послужити отим, що маєш, тому, хто того не має. Щоб це не приводило тебе до думок про вивищення, але щоб давало тобі можливість увійти у цей процес служіння. І Ісус тут показує дуже важливу річ. Ота заздрість чи якісь інші гріхи – це є притаманні для кожної людини. Ісус немовби показує, що це є дійсність людська. Бо як тільки людина починає дивитися на іншу особу із погордою, зухвалістю, заздрістю, марнославством, у таких стосунках між особами не може бути нічого доброго. Ісус немовби пропонує інший погляд на цю дійсність, бачити іншу особу перед собою як таку, якій виникає бажання послужити. І коли таке зроджується у людському серці, то це є не що інше, як те, що бере свій початок у любові. Коли служіння іншій особі виявляє оту любов, яку людина отримує від Бога, тоді і сама людина змінюється зсередини. І Ісус пропонує цю логіку своїм учням, немов би ставля, став, поставивши себе їм за приклад. Він каже, бо і Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служити, лише щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох. Він каже саме це. Я є така сама людина, як і ви. Спробуйте подивитися на мій спосіб життя, подивитися на те, як я служу вам, подивитися на ту дійсність, яка стосується формування стосунків між мною і вами, відштовхуючись від того мого способу ведення отих стосунків. Бачите, учні не завжди могли розуміти ці стосунки, подібно як і ми. Не завжди розуміємо ті слова Ісуса, не завжди розуміємо те, що Він говорить, бо саме отой гріх, який присутній у житті кожної людини, він немов би затьмарює погляд, спотворює оте слово, яке звучить у нашому вусі. І в такий спосіб через цей гріх людина до кінця не може усвідомити тої дійсності, до якої її запрошує Господь. Тому аналізуємо своє життя, придивляємося до того, як ми бачимо інших людей, особливо тих, які нам є близькі, тих наших друзів, тих людей, з якими ми зустрічаємося дуже часто. Придивляємося до нашого серця, що відбувається у ньому. Чи ми справді можемо радіти тоді, коли вони досягають успіхів? Чи часом не виникає якихось бажань, де джерелом є заздрість, марнославство, гнів, гординя і так далі? Придивляємося для того, щоб пізнавати себе. І коли розуміємо, що багато чого в нашому житті має свій початок не там, де початок кладе Господь, де є ота любов, яку Бог вливає у наше серце Духом Своїм Святим, тоді молімося, щоб Він допоміг нам, був нашим учителем, говорив до нас, і щоб ми вслухалися у те Слово і навчилися від Нього служити тим, хто з нами є поруч, служити тим, кому ми можемо виявити нашу любов через служіння, через бачення того, що в них є доброго, і похвалу за те, що вони могли зреалізувати той дар Божий, докладаючи зусиль у цьому. Вчимося радіти один одному. І це буде справді те, чого хоче Господь, щоб ми у цій радості сприймали успіхи одне одного і втішалися досягненнями наших братів і сестер. До зустрічі через тиждень на Радіо Воскресіння у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.